Закінчується літо, разом з ним закінчується городний сезон, але все ж таки деякі овочі ще ростуть, не дивлячись на те, що на них ще є багато шкідників. Похвалюсь своїм перцем, дивіться, який гарнюній, який великий. Чекає на достиглість, а я йду збирати помідори. Цього року помідори в мене просто лежать на землі, вони середньо- і низькорослі в основному. І що хочу вам сказати, такий спосіб вирощування мені не сподобався, бо усілякі шкідники, усілякі грибкові інфекції тут як тут, коли помідори не підв'язані. І ви можете побачити на своїх помідорах ось таке, що побачила я, а також ось таке. І ще трошки ось такого вам покажу, і навіть ось такого, не тільки на стиглих, але й на зелених помідорах, усіх видів. І це гусінь сойки. Цього року гусінь наробила велику шкоду мені на багатьох культурах. По-перше, на капусті. Цвітну капусту ми не побачили, її просто з'їла гусінь. А агресор ще трошки стоїть, але, як бачите, не дуже він гарний. Минулого року в мене був набагато краще. Так ось, що потрібно для того, щоб у вас не було цієї сойки і вона не загидила вам увесь врожай. По-перше, і основне, треба перекопувати пізньої осені город, для того, щоб окуклені гусені сойки піднімалися на поверхню і вони вимерзають при низьких температурах. Це основне і головне. Сойка – це нічна комаха, і тому варто також ввечері перед ніччю обробляти в безвітряну погоду інсектицидами врожай. Якщо вже у вас є стиглі плоди, ви їх збираєте активно, то використовуйте біопрепарати. Ось такі можу вам порекомендувати до використання. Можна як окремо, але також багато хто і разом їх використовує. Не забувайте до біопрепаратів додавати прилипач. Він може бути будь-який. Я беру найдешевий, який є у нас в магазині сільському. І, звісно, щоб було легше обробляти від шкідників, таких як сойка, потрібно все ж таки підв'язувати помідори, бо оцей спосіб вирощування просто залишити, і хай воно там собі росте, він не підходить. А що ж можна зробити все ж таки з помідорами, які вражені ось так сойкою? Деякі починають гнити і захворювати грибковими інфекціями, такі я не вживаю. А ось ті, там, де є отвори від гусені, але вони гарно ще виглядають і мають гарний товарний вигляд, я їх обрізаю гарненько і Нарізаю шматочками, роблю з них дуже смачненький томат на зиму, для того, щоб готувати з нього борщик або просто так пити томатний сік, бо в мене в сім'ї полюбляють його пити. Як ви боретеся із сойкою? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовуєте ви хімічні чи біопрепарати. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам бажаю гарних врожаїв і менше шкідників.